Сильніше. Пускаємо. На запобіжник. Молодець. Готова?
Угу.
Точно?
Серед учасників вишколу і хлопці, і дівчата. Усе вивчають на рівних. Єдина відмінність – жінкам важче стримати емоції. Вогнева підготовка – це лише один із п'яти напрямків військово-патріотичного вишколу для дітей та молоді Тернопільщини.
Круто стріляти. Оглушує, але круто стріляти. Гарно, потрібно.
Серед напрямків навчань – збірка зброї, надання першої медичної допомоги, тактико-технічна характеристика зброї. На цьому майданчику із молоддю працює боєць Поляк.
На цьому учбовому місці я розказував дітям про тактико-технічні характеристики стріле легкої і тяжкої стрілецької зброї. У нас представлені карабіни, гвинтівки, автомати, пістолети, кулемети та деякі види короткоствольної зброї.
Такі військово-патріотичні вишколи, запевняє боєць Поляк, корисні у будь-якому віці.
Лента, яка вставлена, дуже отако тріпається, підскакує. Свого часу мій покійний батько був військовим керівником в школі. Я почав стріляти з малокаліберної гвинтівки в три роки. Перший раз стріляв з автомата Калашникова в шість років. І, і от результат, я козачив на фронті. Незважаючи на те, що я вже чотирнадцять років інвалід.
А за цим столом готують майбутніх саперів та підривників.
Який матеріал? Нам потрібно заряд, нам потрібна мережа, дріт, кабель і конденсаторна підривна машинка.
Інструктор уміло та спритно під'єднує усе необхідне. Це займає не довше кількох хвилин. Найсміливішому дає крутити ручку машинки та підірвати вибуховий пристрій.
Все, тепер давай, пуск, пуск, нажимай тут. По речовинах, по капсульних детонаторах, по шнурах, вогнепроводи.
Нам цікаво дізнатися цей досвід, тому що на нас теж чекає. Ну, ми надіємося, що не буде цього, але все можливо.
Будете йти в армію, не будете косити?
Дуже обережно.
Я думаю, що будемо йти до армії, тому що з армії виходимо вже дорослішими.
Міни виявили, помітили і від...
Дуже цікаво, дуже гарно.
Інакше книжка в голові. Коротше, якщо там, наприклад, цінні речі, то ставили.
Може вже йти до армії.
Усі інструктори вишколу загартовані війною, пройшли чи афганську, чи на сході України. Свій досвід передають активній молоді із різних куточків Бучацького району.
Сюди нікого так ходи сюди, бо тут цікаво не було. Тут е, в інтернеті постилися певні пости, які під люди підписувалися і дзвонили, самі напрошувалися, візьміть, візьміть. Кількість місць сюди була обмежена, так що хто запізнився, той сюди вже не міг попасти.
Такі вишкільні навчальні табори після Бучача запрацюють у кожному з районів Тернопільської області.
Мусим тільки попою. Носки і п'ятки прижимаємо до